Друзі, е, вчора заанонсували квартиру, яка в базі була у мене всього двадцять шість е, днів. Квартира продалася дійсно дуже швидко. Чому одні квартири продаються швидко, а інші можуть стояти місяцями? Зараз ми з вами розберемося і по пунктам пройдемо. І так, пункт перший: завишена ціна. Власник каже: я хочу продати квартиру так, як продав мій сусід. Але не сусід диктує сьогодні ціни, а ринок. Тому таке рішення: правильно зробити аналіз ринку і виставити з самого початку правильну ціну. Пункт другий. Погані відео і погані світлини. Люди, як правило, купують очима. І рішення тут дуже просте. Е, Ріелтор, з яким ви домовляєтесь по продажу квартири, з радістю прийде, він зробить правильне відео, правильні світлини і зробить повністю обзор вашої квартири. Пункт третій. Квартира дуже втомлена або дуже сильно захламлена. І рішення тут саме просте. Просто закатати рукава, викинути все лишнє, зробити апгрейд, представити речі на свої місця, і тоді квартира буде продаватися дуже швидко. Четвертий пункт. Тут дуже болісний, тому що це, е, якщо у вас є орендатори, які живуть в квартирі, які ви хочете продати. І рішення дуже просте. Або ви зразу домовляєтеся, що вони не будуть вам заважати продати квартиру, або просто звільніть квартиру від. П'ятий пункт. Тут дуже такий складний, тому що власники хочуть продавати квартиру самі, але не завжди у них це виходить гарно, тому що не завжди вистачає терпіння відповідати. Надо квартиру не тільки показувати і продавати, тому довіряйтеся ріелторам, які в цьому справі професіонали. Шостий пункт. Бувають квартири, які мають свою якусь емоційну таку негативну атмосферу або свою карму, і квартира може стояти дуже довго в продажі. Але рішення і тут є. Довіртеся ріелторам, які знають, як змінити атмосферу у вашій квартирі, щоб вона продала. І так, квартира може продаватися довго не тому, що ринок поганий, а тому, що зроблені деякі дії неправильно. І агентство Лідер Family в її лиці я, Ольга Музикант, з радістю допоможе вам пройти всі ці пункти, щоб ваша квартира продалася швидко, легко і з задоволенням.